Це F P V-дрон. І в цьому відео ми розповімо про їхні військові можливості, про те, як вони застосовувались раніше і коли з'явились. Ми також розглянемо будову F P V-дрона і покроково розберемось, як вони працюють. У цьому відео ми розповімо, як ці цивільні пристрої змінили правила гри на полі бою. F P V-дрони. Дослівно абревіатура розшифровується First Person View, що в перекладі означає вид від першої особи. Ця функція дозволяє передавати відео в режимі реального часу з камери, розташованої на передній частині безпілотного літального апарата. Оператор керує Б П Л А за допомогою пульта, спостерігаючи за навколишньою місцевістю через спеціальні окуляри, що створюють ефект присутності всередині Б П Л А, як у пілота літака. Це не військова техніка. Такі дрони з'явилися на початку дві тисячі десятих років. Спершу їх використовували в цивільному житті ентузіасти для дрон-рейсингу, перегонів на дронах. Вони відбуваються на спеціально підготовлених трасах із перешкодами, такими як кільця, ворота та тунелі, де швидкість та точність є ключовим для перемоги. У війні проти Росії F P V-дрони знайшли своє місце на полі бою. Вони можуть нести корисне навантаження, при цьому у F P V-дронів немає автопілота і вони літають без джі пі ес. Завдяки своїм розмірам та високій маневреності F P V-дрони влітають у вікна будівель та навіть у відкриті люки танків. Існує кілька способів застосування цих дронів. Вони можуть бути укомплектовані скидами, коли дрон доставляє вибуховий пристрій і скидає на вказану ціль. Рідше F P V-дрони використовуються для розвідки чи коригування артилерійського вогню. Проте найчастіше їх застосовують для знищення живої сили та техніки як дрони камікадзе. Однією з головних переваг F P V-дронів є їхня доступна ціна та висока точність. Найкращі моделі коштують вдвічі менше, ніж звичайний квадрокоптер Mavic. Наприклад, безпілотник вартістю до тисячі доларів здатен нести заряд, який при влучному ударі може пошкодити або навіть повністю знищити Б М П чи танк противника, вартість яких становить кілька мільйонів доларів.
Друзі, перед тим, як ми перейдемо до будови дрону і те, як вони застосовуються, я хочу розповісти вам про наших друзів, які насправді займаються збіркою дронів для наших військових Дрозд Airline. І цими дронами наші військові вражають не тільки наземні цілі, а ще й повітряні. Також ремонтуємо дрони та модифікуємо під відповідний запит. І ще, що немало важливо, хлопці займаються виготовленням наземних станцій. Тому, якщо вам цікаво, як відбувається цей процес, або вам потрібні дрони, чи все, що з ними пов'язано, переходьте на інстаграм-сторінку, посилання на неї буде в закріпленому коментарі, або ж можете перейти за ось цим от ку ар-кодом, він десь тут буде розташований. Там, на інстаграм-сторінці, деталей вже буде більше.
Давайте розглянемо будову F P V-дрона, щоб краще зрозуміти його принцип роботи. Всі компоненти та частини кріпляться на рамі, скелеті дрона. Найчастіше використовують раму, виготовлену з карбону. На раму кріпляться двигуни з пропелерами. Діаметри пропелера можуть бути різними, і від їхнього розміру залежатиме вантажопідємність дрона. Їх розмір становить від семи до тринадцяти дюймів. Наступний компонент – камера. Для зменшення ваги зазвичай використовують мікрокамери. На рамі можна відрегулювати кут положення камери, щоб оператору було комфортніше керувати дроном. Відеопередач для передачі сигналу, щоб пілот в окулярах бачив зображення з дрону. Радіоприймач – це плата для отримання сигналу з пульта керування. Польотний контролер – це головна плата дрону, мозок, який керує всіма процесами польоту. До цієї плати підключаються всі компоненти дрона. Регулятор обертів. Назва відповідає діям цієї плати, адже вона регулює оберти двигунів. Далі антена, і саме вона відповідає за передачу сигналу від пульта керування до самого дрону. Заключна і надзвичайно важлива частина – акумулятор, від якого всі необхідні компоненти отримують живлення. В залежності від задач, дрон камікадзе може бути оснащений різними боєприпасами – кумулятивними, осколковими, кумулятивно-осколковими чи термобаричними. Оскільки уніфікованих боєприпасів для дронів немає, то в більшості це або саморобні, або перероблені вже з готових бойових компонентів. Вага дрону без боєприпасу від одного до двох кілограмів. Дальність польоту до двадцяти кілометрів. Висота польоту до двох тисяч метрів. Розміри від сорока до сімдесяти сантиметрів. F P V-дрони можуть розвивати швидкість понад сто кілометрів на годину і більше. Вартість від чотирьохсот до тисячі доларів. Для розуміння давайте порівняємо класичний дрон із середньостатистичною людиною. А зараз ми хочемо подякувати за підтримку нашого каналу людям, імена яких ви бачите на екрані. Щиро вам дякуємо. Ви також можете долучитися, ставши спонсором на Ютубі, Buy Me a Coffee або базі від Монобанку. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Давайте розглянемо, як працює F P V-дрон. З наземної станції, яка складається з пульта керування, щогли з антенами та F P V-окулярів, відправляється радіосигнал. Радіоприймач на дроні отримує цей сигнал, передає його на польотний контролер. Далі польотний контролер передає інформацію на регулятор обертів, який в свою чергу керує двигунами з пропелерами.
Тобто, щоб розвернути дрон праворуч, польотний контролер дає команду регулятору обертів, щоб на двигунах B та D збільшити оберти, а на двигунах A та C пропорційно зменшити. Щоб повернути ліворуч, навпаки, A та C збільшити, а B та D зменшити. Для того, щоб нахилити дрон, зменшуються оберти на тому двигуні, який знаходиться в тій чи іншій стороні, куди пілот планує зробити нахил. Тепер давайте покроково розберемося, як за допомогою F P V-дрона вражають ворожу ціль. Крок перший. Після отримання інформації про ціль від розвідки оператор обирає розмір дрону та тип боєприпасу. Крок другий. За допомогою пульта керування та відеоокулярів пілот підіймає дрон в повітря. Крок третій. Оператор веде дрон до цілі, уникаючи перешкод і засобів РЕБ ворога. F P V-система дозволяє бачити маршрут у реальному часі, що забезпечує точне керування. Крок чотири. Наведення на ціль. Під час наближення до цілі оператор коригує траєкторію польоту, щоб точно навести дрон на ворожу техніку. Використовуючи камеру, оператор бачить ціль і може точно направити дрон. Крок п'ятий. Дрон контактує з ворожою технікою і вибухає, завдаючи значної шкоди або знищуючи ціль. У деяких випадках оператор може активувати вибуховий заряд дистанційно, якщо у цьому є потреба. Крок шостий. Оцінка результатів. Після атаки здійснюється оцінка результатів удару за допомогою інших розвідувальних дронів. Це дозволяє визначити ефективність операції та запланувати подальші дії. Суттєвою загрозою для F P V-дронів є робота системи радіоелектронної боротьби, коли зв'язок з дроном може бути втрачено і він не влучить у ціль. Спеціалісти ведуть роботу над різними способами протидії, розробляються системи захоплення цілі, коли дрон автоматично направляється для удару по вказаному об'єкту. F P V-дрон ефективний не тільки проти наземних цілей. Відомі випадки, коли за допомогою них було знищено ворожі безпілотні літальні апарати типу «Зала». F P V-дрон потребує значної кваліфікації пілота, адже на відміну від інших коптерів, тут всі процеси відбуваються вручну, немає автоматичної стабілізації борту чи камери, потрібно врахувати всі атмосферні чинники, як то вітер чи дощ. Попри це, такий вид безпілотників є надзвичайно ефективним інструментом на полі бою. Ми дякуємо вам за перегляд, обов'язково поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.